Укладання шлюбного договору та основні його переваги. Головною перевагою укладання шлюбного договору є саме те, що кожен з подружжя чітко розуміє, з чим він залишиться у разі розлучення. Тобто такий договір врегульовує майнові відносини пари. Наприклад, подружжя може встановити власника майна, що належить їхній родини, установити умови утримання одного з подружжя іншим, також визначити, що заробітна плата кожного є їхньою приватною власністю. В умовах шлюбного договору можна чітко визначити порядок та спосіб утримання дітей як у шлюбі, так і у разі розірвання шлюбу. Це допоможе тому з подружжя, з ким у разі розірвання шлюбу буде проживати дитина, уникнути окремого звернення до суду з питання стягнення аліментів. Тобто, основною перевагою укладання шлюбного договору є саме захист майнових обов'язків та інтересів кожного з членів подружжя. Для більш детальної інформації ви можете звернутися до наших адвокатів в Адвокатське об'єднання «Правда».